Хочу розвінчати міф, такий, знаєте, який є в суспільстві, про те, що прокурор відповідає за все, повністю за всі обставини, які трапляються у нас в суспільстві, відповідає прокурор. Є низка органів досудового розслідування, оперативні підрозділи, задачею якої і є виявлення, документування, в тому числі топ-корупційних злочинів, що стосуються топ-посадовців. Є окремий взагалі підрозділ Національне антикорупційне бюро, до підслідності яких і відноситься розслідування такої категорії проваджень. Процесуальне керівництво з ними здійснює спеціалізована антикорупційна прокуратура. Поміж цим, ми також займаємося виявленням корупційних злочинів серед посадовців в Одеській області, в Одеській міській раді, в районних адміністраціях. В поле нашого зору потрапляють і керівники структурних підрозділів мною названих організацій. Тому робота на цьому напрямку ведеться. Суспільство цікавить топ-посадовці, великі гучні затримання, фотографії з великою кількістю грошей. Але, на мою думку, ми не можемо говорити, що, до прикладу, вбивства, зґвалтування, дорожньо-транспортні пригоди, які тягнуть за собою смерть людей, вони не є такими актуальними. Тому моя особиста думка, що всі категорії, всі злочини, які вчиняються, за ними стоїть, на жаль, поламані долі, іноді поламані життя. Тому до кожного злочину треба відноситися з особливою увагою. І ми, як прокурори, цим займаємося. Це величезний, щоденний величезний об'єм роботи, який суспільство не бачить. І в цьому є певні проблеми для нас, тому що деякі працівники іноді не відчувають того гарного відношення, того авторитету, на який вони розраховують. Тому що, повірте, величезна кількість сил прикладається для отримання вироків. Ми з вами затронули тему дорожньо-транспортних пригод. В цьому році ми отримали вже 7 вироків реальних, з реальним позбавленням волі винних осіб і позбавленням права керувати транспортним засобом. Я вважаю, що це точно вплине на безпекову ситуацію на дорогах і допоможе покращити ситуацію і зменшити кількість смертей на дорогах нашої країни.